Вітаю на РБК Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник у Росії пригрозили націлити ядерні ракети на Європу. А в Європі в ці дні заговорили вже про не гіпотетичну, а реальну загрозу з боку Росії у гібридному форматі. Зокрема, йдеться про зелені чоловічки, які можуть почати діяти на кордонах. Нато і все це відбувається на тлі яскравого і бурхливого загострення внутрішньополітичного у Сполучених Штатах Америки. Там Дональд Трамп тисне на мігрантів. А у відповідь губернатор Каліфорнії тисне на Трампа. Що відбувається і у що перетворюється, Спитаю Романа Безсмертного, політика, історика і дипломата. Пане Романе, добрий день. Доброго дня, пане Дмитре. Ну, по перше, генсек НАТО Марк Рюте збудив український інформаційний простір заявою. Сказав, що в Україні, якщо в Україні буде припинення вогню, відразу ж з'явиться ризик для НАТО, бо Путін зможе накопичувати зброю. То виходить, що Рюте е, прямо каже про незацікавленість Європи у перемир'ї і про те, що краще за рахунок України стримувати зараз Росію. Я правильно розумію? Це банальне бажання виграти час для Європи. Пане Дмитре, я помітив, що цей фрагментик піймали дуже багато засобів масової інформації, але для того, щоб бути чесним і точним, цей фрагмент треба дивитись. От таке твердження, яке ви використовуєте, не знаю, для когось на щастя, для когось, на жаль, воно не відповідає тому, що говорив. Марк Рютте. Бо насправді Кевін Келлі, журналіст телеграфа, який вів цю трансляцію, він ці всі фрагменти ловив. і Він сказав таку фразу, що Марк Рютте занадто легко намагався пояснити складні проблеми очевидцям, свідкам, журналістам, аналітиками, з якими він зустрічався. На конференції, яку проводив аналітичний центр Chatham House. І дійсно, а, і виступ а, Марка Рютте, і відповіді на питання виглядали занадто легко з усмішкою, хоча він говорив про дуже важкі, складні болючі теми. І коли він пояснював ситуацію з тим, як розвиваються події на російсько-українському фронті, як це пов'язано з Європою, він кинув цю фразу про те, що треба усвідомлювати, що Росія буде більше накопичувати зброї, якщо а, війна в Україні припиниться. І в даному випадку це не була а, втеча від проблеми. Він просто пояснював сюжет. Нинішні, які розвиваються, бо тут же і до, і після цього питання було про надання допомоги Україні. Тому в цьому відношенні взагалі, якщо взяти ці 45 хвилин виступу і е, брифінгу, то там майже половина часу була присвячена російсько-українській війні, Україні, взаємодії НАТО Україна і так далі. Тому там зовсім інша конотація, ніж та, яка зараз пішла гуляти. До речі, це стосується і інших фраз, які були кинуті, які вирвані з контексту. Так вони мали місце, але значення в них було. Ну як казав Шельменсько-Денщик, так воно так, тільки трошечки не так. А це трошечки міняє кардинальну оцінку того, що говорив Марк Рютте. Отже, в інформаційному просторі елементарно перебільшують, коли кажуть, що Європа намагається виграти час, і їм вигідно, щоб війна в Україні продовжувалася. Це помилкове не... твердження. Так, це абсолютно, ну скажем так, привнесення в цю фразу зовсім іншого змісту, тому що вона не стосувалася того, що Європа тягне час, Європа не хоче допомагати, бо тут так воно викручується. Насправді це було пояснення, і в даному випадку Європа, так як і НАТО, зацікавлена в тому, щоб війна припинилася, але при цьому довготривалий мир має бути, тому що. У цьому випадку а, перерва, яка тільки посилить а, наступ Рашиської Федерації, відкриє нові а, вогнища війни. Ну, зрозуміло, що це абсолютно нерозумна дія. Тому він пояснював, що треба надавати допомогу Україні зараз, бо завтра доведеться воювати нам. Ось якщо брати от таку конотацію, вона. Точно про з того, що говорилося, але є інші заяви. Глава Федеральної служби розвідки Німеччини Бруно Каль каже: у Німеччині є дані, що Росія може відправити зелених чоловічків в Естонію, і е, війна в Україні Кремлем розглядається лише як проміжний етап у війні. Ну, власне, оця заява каля: це попередження, чи вже ознака оперативної підготовки гібридної атаки, це лише припущення, чи вже ну реально бачать німці. До чого готується Росія? Ну і той же самий Марк Рютте сказав, що а, о, в нинішній ситуації він двічі сказав впродовж п'яти років може розпочатися агресія. Один раз сказав через п'ять років. Причому а, Марк Рютте чітко вказав, що рішення Росію прийняте. Росія і, і Путін це експансіоніст. Він без цього не може бути. Тому очевидно, що такий крок буде зроблений. При цьому, так як Бруно Каль і так само і Марк Рютте вказали на те, що ціна, яку заплатить Росія, буде скаженою величезною за таке своє безрозсудство. Однак далі йшло пояснення про те, що НАТО країни в 25 разів економіка сильніша, а Росія в 4 рази більше виробляє боєприпасів. А далі Марк Рютте так само, до речі, воно перегукується з Брюно Калем, сказав, що насправді у війні перемагають не гроші, які виділяють на все це, а запаси боєприпасів, озброєння бронетехніки, систем ПВО, протиракетних систем. А далі він в Європі для того, щоби. Забезпечувати такий рівень захисту, хоча б як Україна сьогодні має, треба в чотири рази більше систем ППО і систем протиповітряної оборони. Ось тому у даному випадку, а що стосується Естонії, то, пане Дмитре, ну фінські кінематографісти вже фільм зняли. Називається Конфлікт про захоплення острову півострову Ханк, де зелені чоловічки входять на територію. Ну, Тема Балтики вперше прозвучала в і було зображено вже карту намальовану і так далі. Влітку 2022 року корпорація Ren Corporation аналітичний звіт давала, і там вперше це був перший варіант подальшого розвитку агресії експансіонізму Російської Федерації по відношенню до Європи. Ми з вами якось давно вже говорили. Я вам казав, що це помилка, коли в Європі, в Україні, в Америці думають, що московський фюрер е, ніколи не нападе на країну НАТО. Тепер вже нам розказують про те, що це буде. Ну, цікава теж а -а арифметика. От, е, це як до жирафа доходить, через 2,5 роки дотумкали, що такий варіант можливий. Та йому абсолютно все рівно Путіну. НАТО це чи не НАТО. От, він же бачить нинішню ситуацію, і в тому числі а, всі ці розмови стосовно п'ятої статті. Буде воно виконано, не буде воно виконано і так далі. Ми теж з вами на цю тему говорили, що насправді це визначається зараз і тут, а не з точки зору того, що там десь хтось колись написав. Меморандум Будапештський теж написав гарантії безпеки України, як діяли США, як діяла Франція, як діяла Великобританія, як діяв Китай. Тому давайте спокійніше думати про це. І насправді абсолютно правий і Каль, і Рютте гарантії безпеки це зброя, це сила. Власна, от тоді можна на щось надіятись. Отже, що стосується Балтії, це лише питання часу. Або якщо ми зупинимо, коли зупинимо в Україні Росію, тоді це не питання часу, і цієї атаки вже не відбудеться. А, але якщо стануться гібридні атаки тут і зараз. Ну скажімо, зелені чоловічки, Естонія, Нарва або можливо щось інше Латвія, Литва. чи НАТО на ваш погляд відреагує зараз? Ну, якщо немає в чотири рази менше зброї, виробляється. Ми зараз не говоримо про повномасштабну війну, але на хоча б на гібридні, буде реальна реакція, яка достойна? Реакція буде, тим більше що Балтійські держави зараз мають свій контингент, який збільшується німецьких частин і американських. І це війська, які тренуються, власне по таких е, питаннях, по диверсійній діяльності. Це перше і друге. Фактично, якщо брати оці от два роки останні, то особливо з приходом Марка Рютте з літа минулого року е, навчання військ в Балтійському регіоні не зупиняються, вони йдуть постійно. І е, не випадково легенди цих навчань пов'язані З такими сюжетами, коли без впізнавальних знаків війська атакують певні території. І тому все це відпрацьовується. Більше того, цій увазі величезну приділяють належну увагу і національні уряди. Зокрема, Литва і Латвія формують свої окремі національні дивізії, дивізії для захисту власних територій і розумінні того, що ситуація накаляється, їм необхідні сили для протидії. Тому у цьому регіоні для протидії подібним операціям, безумовно, сила є. Інше питання це використання а, ракетної зброї, а, балістики, крилатих ракет, це потужні військові операції, ну, рівні ті, яка була. А здійснено в 2022 році проти України Російської Федерації тут уже набагато складніше. Всі прекрасно розуміють, що ці контингенти це контингенти першого стримування сил. Розраховані вони в межах здатності впродовж тижня. Вести оборону на певних рубежах глава МЗС Росії Рябков заявив, що Росія вдумує після завершення мораторію почати розміщення ракет середньої і меншої дальності. За його словами, ці ракети ну тут мається на увазі натяк на ядерну зброю будуть націлені на Європу. І в цей час за даними останніх свіжих опитувань, понад 40% Румунів побоюються, що країна опиниться в стані війни. Приблизно дві третини німців побоюються, що війна прийде в Європу. Це говорить про наростання паніки. І, можливо, Кремль це робить свідомо її, аби деморалізувати демобілізувати населення Європи перед потенційною загрозою. Така інформаційно-психологічна робота і операції такі Кремлем проводяться постійно. Але ось уже більше року трошки Європа проводить зворотні кроки, і ці кроки, власне, є програми НАТО національних урядів. Про а, збільшення і посилення і обороноздатності і розвитку оборонно-промислового комплексу, в тому числі і питань безпеки. Якщо подивитися, а, кількість а, терористичних актів, які розкриваються, і які розкриваються превентивно, то по Європі без винятку в усіх країнах кількість таких років зросло. Я вже не кажу про те, що зараз нема в Європі країни, де б суди. Не розглядали справи диверсантів російських. Зараз, зокрема, йде судовий процес в Лондоні, в Парижі, в Празі. Тобто це цілі групи диверсантів а, російських, які готували або викрадення людей, або вбивства, або диверсії різноманітні. Ну і а, останнім часом, ось уже півроку, а, Європу просто трясе від того, що особливо. Заводи, військові, портова інфраструктура ввесь час відстежується безпілотниками, і зараз, зокрема, в Балтокс навчання, яке проходять в Балтиці, і відпрацьовують там на де навчання за участі 9 тисяч особового складу, 50 кораблів. Це 17 країн, які відпрацьовують інструменти боротьби з балістичними ракетами, крилатими ракетами, безпілотниками. Використання безпілотної авіації в морських умовах, і ще дуже важливо те, що на основі цього визначаються параметри захисту інфраструктури берегової від безпілотної авіації. На жаль, навіть по висновках, які були зроблені зовсім нещодавно, оглядом британським стратегічним оглядом. Потреба а, інфраструктури берегової країн НАТО складає більше 20 мільярдів євро для того, щоб захистити її від російських ймовірних а, атак безпілотної авіації, з точки зору власне от того, що відбувається, як а, Росія атакує Україну в нинішній ситуації. Тобто, по суті. Таким е параметром, лакмусовим папірцем, який береться за еталон виміру, є російсько-українська війна, де е об'єми, е кількість е там розраховані навіть на навантаження на 24 години, все це пропрацьовується, пропрацьовується дуже ретельно. Більше того, навіть окремі об'єкти облаштовуються системою власної протиповітряної, протиракетної безпеки, електронним контролем. Ну і ще одна тема, яка останнім часом з'явилася: це кібербезпека таких одиниць, як кораблі, підводні човни, літальні апарати і так далі. Тобто, все це дуже ретельно пропрацьовується. Будемо сподіватися, що. А воно отримає належну відповідь з точки зору безпеки. Ви кажете, 20 мільярдів євро. і Це лише один невеличкий аспект в підготовці до війни великої а оборони, так але ж то ще й Україна чекає грошей, і постійно ми не можемо збагнути, чому європейці нам не дають гроші на те і інше. Ну зараз вже там є зрушення, є німці, французи, які з нами будуть виробляти і інвестувати. Так чи інакше я хотів вас питати про те, що написали Foreign Policy, вони пишуть про найбільш ймовірний сценарій продовження війни. Трамп покладе провину на обидві сторони за те, що вони не дотримуються його вказівок, відійде від перемовин і припинить постачання зброї України Україні. Все це дуже цікаво ще на тлі заяви Зеленського про те, що Пентагон перенаправив 20 тисяч антидронових ракет на близький схід, ті ракети, які нам були виділені ще за Байдена. Що це означає? Чи дійсно штати тут і зараз реально вже а не в теорії відвертаються від України, що я можу напевно сказати? Кількість таких ракет Сполучених Штатів Америки сягає 100 тисяч. А напевне, президент знає те, що він говорить. Хоча як визначити, ті це ракети чи не ті, і яка була домовленість? Ну не нам з вами судити. Це він теж те що сказав, те та й сказав. Стосовно того, чи може Припинитися постачання. Я цитую Фрідриха Мерца, який сказав, що Трамп розуміє, що московський фюрер затягує, і, скоріш за все, він не погодиться ні на які угоди, ні на яке припинення вогню. І тому допомога Україні має зберігатися. Як це буде робитися? По якій схемі, якому фінансуванню зараз, мені здається, цьому треба приділяти найбільшу увагу, тому що навіть зверніть на те увагу, Мерц обіцяв дальньобійні Тауруси, тепер ми будемо їх виробляти. В даному випадку можливі найрізноманітніші варіанти, і я завжди в такій ситуації казав, що треба думати, як вирішити проблему, а не говорити про те, що було вчора чи позавчора. Вчора щось було, От, а треба думати про те, що буде завтра, і як цьому завтра запобігти або забезпечити його в цій ситуації. Друге, дуже важливо, що ніяких серйозних змін в політиці Сполучених Штатів Америки не буде, і це видно по заявах, які були зроблені Марком Рютте. Пам'ятаєте, я вам сказав нещодавно, що в мене думка така, що в е саміті в Газі Сполучені Штати помахають рукою в Європі. І в тому числі НАТО. З усього видно, що ні. Очевидно, що в Вашингтоні йде зміна відношення. Більше того, як сказав Марк Рютте на цьому виступі, в Четамхаус, і війська вони не збираються виводити. Ви щойно задали мені питання про Балтійських державах, адже в Литві на даний час є 4000 контингент німецьких військ і стільки ж майже є американських військ. Звідси, очевидно, що, скажімо так, робити цей крок виведення це ослабляти східний фланг. Ну і далі, коли Рютте говорив, він казав, що треба розуміти, що нинішні швидкості вони скоротили відстані. А це означає, що східний фланг і Париж, і Лондон. Тому в цьому відношенні. Особливо після візиту Мерца, після діалогів, які відбувалися в НАТО, зібрання міністрів оборони, я не можу прогнозувати різких змін, в тому числі і поведінці Вашингтона. Наштовхує на цей думка, що на діалогах Шангріла у Сінгапурі Хексет не пообіцяв там великої допомоги. Не знаю, чи може він. Поступить так, як відомо в відомому анекдоті, ні туди, ні сюди а буде залишатися вдома. Але це говорить про те, що змін ніяких не буде. Це перше і друге, зверніть увагу, а все-таки е призначено е головнокомандуючим об'єднаними силами НАТО американського генерала. І це свідчить про те, каволі е завершує свою каденцію. Приходить американський інший генерал, а там існує неписане правило. Бо від неписаного правила дуже легко відмовитися. І, власне, от цей крок він і свідчить про те, що все-таки Штати не будуть різких ніяких кроків робити в цьому. Відношень чи можуть у штатах е, відбутися внутрішні події, які вплинуть на зовнішню політику в Лос-Анджелесі цими днями чергове посилення військової присутності? На тлі рейдів протестів міграційних, і губернатор Каліфорнії зараз на новий вже щабель виходить ця історія, заявив, що штат подає в суд на адміністрацію Трампа за незаконне розгортання національної гвардії для придушення протестів. Як це може вплинути на внутрішню ситуацію? Як позначиться на зовнішній? Внутрішня ситуація буде погіршуватися в штатах, і напруга буде наростати. А зараз в зв'язку з таким знаєте, вибухом протесту. Імміграційного в Каліфорнії не помічають, що в інших штатах точнісінько така ситуація. Просто вона дещо м'якша. Чому там кількість іммігрантів менша? Всі розуміють прекрасно, Каліфорнія це четверта економіка світу. Це гігант насправді в порівнянні. І зараз йде не тільки протистояння Трампа і Ньюсома як президента і губернатора. А йде в тому числі битва за Каліфорнію. Навряд чи цю битву а, виграє Дональд Трамп, тому що це демократичний штат і причина тут, власне, в інтелектуальному рівні підготовки, в освітньому рівні. Ну, це єдина одиниця в світі, де 40% бюджету тратиться на освіту. Тобто, це унікальне явище, насправді, що й забезпечує достатньо ліберальний режим. Інша справа, що сьогодні всі прекрасно розуміють, що те, що відбувається, воно не несе користі нікому ні Каліфорнії, ні Вашингтону. Тому навіть редакційні статті ведучих видань а, американських закликають до того, щоб вгамуватися. Тому що, як виявилося, дуже багато провокаторів заслані вони чи не заслані, це не має ніякого значення. Вони роблять свою гідотну роботу. Тому ситуація в Штатах може вибухнути, і не виключаю, що вона може дійти аж до як ото в повстанні штатів, бо вона накручується, накручується, до речі, в тому числі і штучно, що дуже і дуже неприємно. Як це може вплинути на глобальну політику? Це може серйозно вплинути, це може поламати позицію Сполучених Штатів. Тому, в тому числі, і це має величезне значення, і тут треба. А, щоб демократична партія або брала на себе відповідальність і вела цей протест. Бо насправді він виглядає як бунт, як той расистський бунт, який ми про який писали там поети, письменник. Він не усвідомлений протест. А демократи, як видно, чогось продовжують чухати потилицю і не можуть ніяк розродитися і очолити цей процес, організувати його в кінці кінців. Каналізувати його в сенат, в палату представників і там розбиратися, а не протиставляти одних людей іншим людям. Тому безумовно це дуже небезпечна річ, яка котиться Америкою. І якщо ви запитали мене, хто в першу чергу винуватий у цьому, безумовно, безрозсудство Дональда Трампа. Я вже не кажу Стівен Міллер, який просто є розробником всього цього гидоцтва, яке стосується провокацій, які трапилися в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, в Сан-Франциско. Тому що це явно його почерк роботи. Він, як заступник керівника адміністрації Дональда Трампа, давно хворіє. Цією ідеєю, пане Романе, дякую за розмову. Роман Бессмертний політик, історик, дипломат, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях. Тисніть вподобайку.